Історія, що сколихнула усю Україну. Жінка викинула у вікно кота, за ним ще одного, скинула з восьмого поверху трирічного сина, а потім стрибнула сама. Що спонукало помічницю судді до моторошного вчинку?
Було отримано два повідомлення про те, що жінка викинула дитину з вікна. І друге повідомлення від сусідів з квартири, це поверхом нижче від загиблої, про те, що чути крики про допомогу.
Аби вижити, шестирічна дівчинка годувала молодших братика та сестричку водою з цукром. Мати покинула дітей в закритій квартирі, а сама зникла на декілька діб.
А чим же ти її кормила? Ти її кормила чи ні? Не кормила?
То я буду завтра делать сладку воду вона підвищить.
Залицявся до дівчат через сайт знайомств, проводив із ними ніч та уходив по-англійськи. Що вранці чекало на жертв інтернет Альфонса.
Попав к женщине домой, мы с ней ужинали, выпивали спиртное, вот, потом ложились спать.
На Луганщині жінка вбила, розчленувала, а потім спалила тримісячне немовля. Навіщо вона зробила це?
Ну, какие у нас соседи? Они алкаши.
У Дніпрі троє підлітків забили до смерті одного безхатька, а іншому проломили череп, що спонукало молодиків до звірячих вчинків.
І почали нас клепати ногами, кирпичі в голову кидати.
Смертельна Д Т П у Києві. В Оболонському районі столиці автомобіль «Пежо» вилетів у кювет та перекинувся на дах.
Допустив виїзд за межі дорожнього покриття, в результаті чого автомобіль перекинувся і пасажирка, яка була разом з ним, загинула на місці. Загинула на місці. Водій зараз, на жаль, наразі е, госпіталізований.
Зі слів родичів, молоді люди незабаром збирались одружитись і чекали, коли дівчині виповниться вісімнадцять. Проте весіллю не судилось. Дівчина не скористалась ременем безпеки і вилетіла з машини на асфальт. Усі обставини фатальної аварії з'ясує слідство.
Страшна трагедія, яка сколихнула всю Україну. У Києві жінка викинулася у вікно разом з трирічною дитиною. Що стало причиною самогубства і вбивства малюка, невідомо. Спочатку жінка викинула у вікно із восьмого поверху двох котів. Потім жбурнула на асфальт як непотріб дитинку, а через деякий час стрибнула і сама. Малюк впав на пластиковий дах у підвал. Звідти дитинку ще живу дістали поліцейські. На жаль, вже в реанімації малюк помер. Його горе-мати розбилася одразу, як впала на асфальт.
Було отримано два повідомлення о шостій п'ятдесят вісім Майже одночасно про те, що жінка викинула дитину з вікна, і друге повідомлення від сусідів з квартири, це поверхом нижче від загиблої, про те, що чути крики про допомогу. Співробітниками слідчо-оперативної групи на місці встановлено, що загибла є киянка віком приблизно тридцять років.
Смертельна Д Т П на Бориспільській трасі. Потрощений Деу Ланос на узбіччі. Результат слизької дороги, самовпевненості та втрати керування над автомобілем. Як видно на записі, авто розминулося з зупинкою громадського транспорту, а потім на кучугурі снігу, яку просто підкинуло у повітря. Водія та трьох пасажирок з травмами різного ступеню тяжкості забрали до лікарні. Одна з пасажирок загинула на місці.
Прибули на місце, було госпіталізовано чотири потерпілих і одна людина загинула.
Того ранку на цій ділянці траси Бориспіль-Київ трапило ще декілька аварій. Водії задивилися на наслідки аварії і зіткнулися. На щастя, в цих Д Т П постраждало лише залізо.
В Одесі затримали коханця-грабіжника. Чоловік знайомився з жінками через сайт знайомств, залицявся до тих, які на фотозображеннях справляли враження заможніх. Потім напрошувався до них у гості.
Я предлагал ей провести как бы ночь у нее дома. Попав к женщине домой, мы с ней ужинали, выпивали спиртное, вот, потом ложились спать.
Вранці чоловік просто зникав, а з ними й телефони, готівка та прикраси жінок. Того ж дня зловмисник назавжди видаляв анкету з сайту знайомств. Проте афериста вдалося вирахувати. Ним виявився тридцятидев'ятирічний одесит, який мав на утриманні дружину та двох малолітніх дітей. Під час обшуку за місцем його мешкання виявили речі потерпілих, які він планував продати. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження. Тепер родина залишиться без годувальника Альфонса, бо найближчі кілька років чоловік проведе за ґратами.
На Харківщині двоє чоловіків полювали на жінок. Молодики нападали на мешканок передмістя та відбирали в них особисті речі.
Ждала маршрутку. Проехало такси, потом с него навстречу вышел молодой человек, сказал: не хотите ли поделиться деньгами? Ну, я начала там сопротивление.
Загалом від рук цих зловмисників постраждало понад десять жінок. Лише протягом двох годин до поліції надійшло декілька заяв від потерпілих. Затримати мисливців на жіночі сумочки вдалося майже одразу.
По гарячих слідах було затримано двох зловмисників. Дані зловмисники на даний час перебувають в слідчому відділі.
За розбій та грабіж чоловікам загрожує до десяти років позбавлення волі.
На столичному проспекті Перемоги біля метро Шулявська сталася масова аварія. Там зіткнулось п'ять автівок. Спочатку Рено Логан з невідомих причин влетів у відбійник. Потім в Рено в'їхав Шевроле.
Рено Логан ехала в среднем ряду, ее вынесло по какой-то причине в отбойник. А, соответственно, в крайнем левом был я. Ну, я его догнал.
Після такого прискорення взад Логан продовжив рух. Його носило по всій дорозі. У цей час водій Таврії, щоб уникнути зіткнення із Логаном, різко повернув праворуч та влетів у дві припарковані автівки «Фольксваген» та «Шкоду». На щастя, обійшлося без жертв. Постраждали тільки водій та пасажирка Рено. Вони не скористалися пасками безпеки та отримали травми голови.
На Луганщині п'ятдесятисемирічна жінка вбила, розчленувала, а потім спалила тримісячне немовля. тридцятисемирічна мати залишила дитину в компанії, де вживали спиртні напої. А коли ж повернулась, то помітила пропажу сина. Аби одвести від себе підозру, господарка будинку сказала матері, що нібито дитину вкрали військовослужбовці. Вбита горем мати після самостійних пошуків звернулась до поліції. Тіло з ознаками розтину та підпалу поліція виявила на подвір'ї у ямі літнього душу.
Меня приглашали понятой, э, потом во двор не пустили, сказали: все, отбой, идите домой. Вот. А от соседей я... <clears throat> Ну, какие у нас соседи, они алкаши.
Правоохоронці встановили, розчленувала тримісячного хлопчика та намагалася спалити понівечене тільце п'ятдесятисемирічна господиня будинку, з якою мати залишила немовля, а потім змусила свого співмешканця приховати сліди злочину.
У Києві легковик Б М В лоб у лоб зіткнувся із Маздою. Аварія сталася у Дарницькому районі столиці. За словами свідків, бумер занесло і викинуло на зустрічну смугу. Уникнути зіткнення у іншого водія не було ніяких шансів.
Ми їхали не, не, не швидко, кілометрів шістдесят, мабуть, і його винесло е, навстрічку до нас. Тобто е, там залишалися долі секунди, ми пробували уйти, ну там е, буквально на, на двох метрах.
Водія та пасажира Б М В госпіталізували з травмами різного ступеню тяжкості до лікарні. Пасажир та водій Мазди не постраждали, адже скористалися пасами безпеки.
На Закарпатті двоє молодиків забили до смерті вісімдесятивосьмирічну жінку. До будинку старенької проникли двоє грабіжників. Вони збирались вкрасти гроші в пенсіонерки. Чоловіки побили стареньку, зв'язали та закрили їй рота. Від отриманих травм вона померла на місці. З будинку зловмисники винесли гроші та телевізор.
З метою розкриття даного кримінального правопорушення було задіяно весь особовий склад Ужгородського районного відділення поліції та оперативних працівників.
Двох зловмисників затримали. Ними виявились двадцятип'яти та двадцятиоднорічні односельчани. За фактом розбою відкрито кримінальне провадження. За свій вчинок чоловіки відповідатимуть у суді. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У Солом'янському районі Києва сталася жахлива автопригода. Лоб у лоб зіткнулися «Мерседес Спринтер» і «Фіат Добло». Зі слів свідків, причиною аварії стало те, що водій невідомої машини підрізав інше авто і втік.
Виноват, скорее всего, кто-то, кто подрезал и уехал, то есть какая-то такая ситуация.
Один з учасників автопригоди, водій Ауді, розповідає, що все сталося дуже швидко, він навіть не встиг зорієнтуватись.
Я пропускаю зліва всіх машин по, фо- по світлу, щоб виїхати на середню смугу. Як тільки я почав вивертати на середню смугу, і тут, ну, чесно кажучи, вже сталося дуже все швидко і дуже незрозуміло.
За однією з версій, водій «Фіату», щоб уникнути зіткнення з підрізавшим авто, крутнув кермом і вилетів на зустрічну смугу, а потім зіткнувся із «Мерседесом» і перекинувся. Перехожі одразу підбігли та перевернули автівку. У легковику була молода сім'я, жінка, двоє дітей, хлопчик і дівчинка та чоловік.
Когда мы с мужиками подбежали, надо было ее перевернуть, чтобы поставить на колеса. Перевернули, было непонятно, что, кто внутри, то есть э, просто кровь вытекала, и все было в крови в машине.
Жінку та діточок госпіталізували з важкими травмами, а чоловіка-водія рятувальники протягом години вирізали з потрощеної машини за допомогою спецобладнання.
Причина такого обильного пострадавшего количества человек — это то, что не были люди просто пристегнуты.
Водій мікроавтобуса «Мерседес» та дві його пасажирки, хоча й отримали травми, проте від госпіталізації відмовилися. Також дісталося і пасажирці «Ауді». Її було госпіталізовано із підозрою на зрив вагітності.
Дивлюсь на дружину і на дитину, дитина все в порядку, але, але дружина вагітна, і вра- лікарі кажуть, що треба просто робити УЗІ, щоб нічого не трапилося з дитиною.
На жаль, жінку з «Фіату» не вдалося врятувати. Вона померла у швидкій по дорозі до лікарні, а чоловік з дітьми знаходиться у реанімації у важкому стані.
То есть думайте о своих близких, ездите всегда сами пристегнутыми и пристегивайте тех, кто едет с вами.
Серед білого дня у центрі столиці застрелили підприємця. На парковці біля бізнес-центру чоловікові вистрілили у грудну клітину. Під час огляду місця злочину у снігу правоохоронці знайшли пістолет.
І вилучили зброю, ймовірно, саме з неї був здійснений постріл, та стріляну гільзу. Усі ці предмети відправили для проведення експертизи. Особу загиблого встановили.
Ним виявився сорокасемирічний киянин, керівник онлайн-проекту, пов'язаного із фінансами. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. Мотиви злочину з'ясовує слідство.
У Солом'янському районі міста Києва на залізничних коліях зіштовхнулися два вантажних залізничних потяги. У цистерни, що стояли у залізничному відстійнику, врізалися вагони з зерном, що рухалися зі сторони Вишневого. В результаті зійшли з колій шість зернових вагонів та одна цистерна. На щастя, обійшлося без постраждалих. Щоб полегшити роботу рятувальникам, залізничники від'єднали від обох складів пошкоджені вагони та локомотивами відтягнули вагони у різні сторони. Ліквідація аварії зайняла кілька годин.
У Дніпрі троє підлітків забили до смерті одного безхатька, а іншому проломили череп. Вночі двоє безпритульних міцно спали на теплотрасі.
І почали нас клепати ногами, кирпичі в голову кидати. Потім вони ушли. Я до друга, коли друг вже не цей. Вони по очереді били. Той пішов друга бить, той до мене прийшов, клепав мене. Потім наоборот. І отак. І дівчина прийшла, мать, раза два мене вдарила.
Та й цього для захмілілих підлітків виявилось замало.
Мені неудобно було казати, да, ну, по-маленькому сходили.
Як з'ясувалось, компанія друзів дев'ятнадцяти та шістнадцятирічні парубки і тринадцятирічна дівчина хильнули у під'їзді коньяку, а потім вирішили поганяти безхатьків. У скоєному підлітки зізнались. Двом хлопцям загрожує довічне ув'язнення. Стосовно дівчини застосують виховні роботи.
У Голосіївському районі Києва на залізничній станції Видубичі потяг збив насмерть чоловіка. Медики, які прибули на місце трагедії, нічим людині допомогти вже не змогли, адже смерть наступила одразу. На вигляд загиблому було близько тридцяти років. При собі чоловік жодних документів не мав. Обставини смерті та особу загиблого наразі з'ясовує слідчо-оперативна група.
Потужний вибух на Рівненщині. У кафе за рюмкою оковитої сиділа компанія чоловіків. В якийсь момент один з них дістав з кишені гранату та почав нею розмахувати перед відвідувачами закладу.
Це граната Р Г Д п'ять. Та е, вважаємо, що з власних необережних дій допустив її м, е, підрив в місцевому кафе. В результаті чого, як я сказав, були, м, е, було пошкоджене майно кафе та е, шість громадян отримали тілесні ушкодження.
З осколковими пораненнями постраждалих доправили у лікарню. Серед них і власник гранати. Горе підривником виявився сорокавосьмирічний місцевий. У нього вилучили ще й набої. За цими фактами відкриті кримінальні провадження.
Шахрайські схеми з грошима у столичному управлінні поліції. За рік зловмисники привласнили майже десять мільйонів гривень. Під час спецоперації п'ять головних фігурантів групи затримали. Вилучили кількасот тисяч гривень, які є предметом злочину. У поліції встановили, що двоє працівників фінансового відділу систематично вдавались до махінацій з грошима. Так, посадовець у змові зі своїми бухгалтерами подавав на підпис керівнику М В С документи про виділення коштів для виплат зарплати правоохоронцям. Але з виділеного бюджету особовий склад київської поліції отримував лише ту частину, яку вважав за необхідне сам керівник бухгалтерського управління.
На Рівненщині чоловік зґвалтував школярку, яка поверталась після навчання додому. По дорозі дівчинка зайшла до громадської вбиральні. Там чоловік її і наздогнав та почав примушувати до статевих відносин. Дівчинка стала кричати та відбиватись, але зловмисник приставив їй до горла розбиту скляну пляшку.
Йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише е, вдалося е, е, зробити те, щоб е, примусити вступити з ним в статеві відносини неприроднім способом.
У Києві схопили злодія в законі. Уродженець Грузії на ім'я Гела Кардава, за словами правоохоронців, співпрацює зі спецслужбами Російської Федерації. Чоловік неодноразово засуджений за розбій та грабежі.
Кем являетесь в уголовном мире?
Просто Гела, ну не знаю, уголовный мир что.
Вором являетесь?
Вор тот, кто ворует, грабитель тот, кто грабит.
Затримали злодія в законі в ресторані під час чергової сходки зі своїми соратниками. У нього вилучили підробний паспорт громадянина України. За інформацією поліції, Гела Кардава причетний до комерційної коронації злодіїв в законі на пострадянському просторі.
День закоханих закінчився побитою автівкою для кермувальника «Шкода Октавія». У Києві на проспекті Перемоги напроти метро Нивки водій поспішав до коханої. Не впорався з керуванням та поцілував стовпа. За словами водія, дана ділянка дороги погано освітлюється, тому він не побачив купу неприбраного снігу.
Погане освіщення було, виїхав, зачепив сніг, далі в результаті чого, ви бачите, здійснив зіткнення з електроопорою, здійснив наїзд. Після чого, з його слів, його перевернуло.
Від удару спрацювали подушки безпеки. Медики оглянули постраждалого, він отримав незначні травми і від госпіталізації відмовився. Зі слів поліції, у водія ознак сп'яніння не виявлено. День закоханих чоловік провів зі своєю коханою, але дещо не так, як планував. До постраждалого приїхала жінка, яка його й забрала.
У Запоріжжі затримали чоловіка з арсеналом зброї. Правоохоронці помітили підозрюваного, причетного до ряду тяжких злочинів. Раніше засудженого за крадіжки двадцятип'ятирічного молодика затримали у центрі міста. Під час огляду поліцейські вилучили цілий арсенал: пістолет Макарова з набоями, травматичний пістолет та ніж. Наразі слідство з'ясовує походження зброї, а перелік кримінальних правопорушень, у яких підозрюють чоловіка, поповнився ще й незаконним поводженням зі зброєю та боєприпасами.
У Черкасах мати покинула дітей на кілька діб в закритій квартирі. Аби вижити, шестирічна дівчинка годувала молодших братика та сестричку водою із цукром. Коли ж і той закінчився, то почала кричати про допомогу. На щастя, дитячий галас почули сусіди. Обдерті стіни, затхле повітря та троє малих дітей, які не їли кілька днів. Таку картину побачили правоохоронці, коли приїхали на виклик та виламали двері.
А чим же ти її кормила? Ти її кормила чи ні? Не кормила?
М-м, то не буду сахар делать сладку воду, вони п'ють.
Якщо ти завжди даєш їй сладку воду, це коли не хоче їсти, да?
Угу.
Це мама навчила чи сама так додумалась?
Сама так всегда делаю.
Діти зізнаються, що довгий час не були на свіжому повітрі, бо мати не дозволяла виходити гуляти.
Кажуть, що діти голодні постійно.
Постійно.
Хтось підгодовує їх, допомагає.
Сусіди.
В соцслужби звертались?
Звісно.
І що вони кажуть?
Ну, от такі сьогодні тільки появилися.
Коли ж найстарша донька, п'ятнадцятирічна Саша, яка мешкає з бабусею, повідомила матері, що молодших забрали в лікарню, жінка лише відбрехалась, що захворіла і не може приїхати до дітей. А от правоохоронцям свою відсутність горе матір пояснила, що ходила по родичах та збирала гроші на їжу.
Пішла до, до, род- до мами бившого чоловіка.
Потім?
Вона каже, ну, в мене немає, нічим допомогти не можу. Пішла до, да, до брата жінки.
Ти пішла гроші шукати, правильно?
За невиконання обов'язків по догляду за дитиною жінці загрожує до п'яти років позбавлення волі.
У Києві жінка померла під час операції з пластики грудей. Трагедія сталася у Печерському районі столиці в одній з приватних клінік. Померлій було сорок п'ять років. Працівники клініки пластичної хірургії, так само як і правоохоронці, спілкуватись на камеру відмовились. Мовляв, тривають слідчі дії.
А з ким поспілкуватись можна?
Ні з ким поки.
А і, за- і, за- і зайти не можна, так?
Проводяться слідчі дії.
Да?
Ні.
Втім, як вдалося дізнатися, скоріше за все, причина смерті пацієнтки – анафілактичний шок. Її серце просто не витримало анестезії.
Жорстоке вбивство у Києві. До поліції звернулася жінка, яка знайшла у калюжі крові свого сина у власній квартирі. На місці злочину правоохоронці побачили чоловіка. Він зізнався, що гостював у приятеля кілька днів. Товариші випивали, а потім між ними виникла сварка.
Наніс йому тілесні ушкодження ножем. Нож викинув у вікно. Чоловік у теперішній час затриманий.
Правоохоронці направили ніж на експертизу, а у тридцятип'ятирічного підозрюваного до слідчого ізолятору. Йому за вбивство свого товариша загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. У Рівному нетвереза шістнадцятирічна дівчина викрала хамер, аби поганяти з подружками. Дорогу автівку дівчата взяли в оренду разом з водієм. Коли той вийшов, вони поцупили машину. На мосту автівка з підлітками підбила Ланоса, якого намагалася випередити. Позашляховик занесло, розвернуло і викинуло на узбіччя. Хамер дивом не злетів з мосту. Машина знесла чавунну огорожу і в декількох сантиметрах від краю зупинилась. Захмілілі дівчата з місця пригоди втекли, але невдовзі їх розшукали. Вони визнали, що вживали міцні напої.
Дана аварія сталася в С Ш А у штаті Вайомінг. Патрульний автомобіль з увімкненими проблисковими маячками мирно стояв собі на узбіччі шосе. В цей час по дорозі їхала вантажівка «Вольво». І в той момент, коли вона наблизилася до поліцейського автомобілю, потужний порив вітру перекинув багатотонний причіп прямо на припарковану машину. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. В момент Д Т П поліцейських в патрульному автомобілі не було, а водій вантажівки відбувся лишень переляком.